Бабусині казки на добраніч. Казка «Бабуся Ведмедівна». У затишній хатинці, у зелених хащах зачарованого лісу живе бабуся Ведмедівна зі своєю великою родиною. Щовечора вона збирає улюблених онуків за круглим столом, щоб пригостити їх чимось солоденьким і розповісти одну з тих неймовірних історій про звірів, з якими вона стикалася впродовж свого довгого життя. І казка тихенько снуватиметься, аж доки настане час чистити зубки, надягати піжамки та вкладатися у ліжечка. Бабусю, розкажи казку. Ведмежата один перед одним запитують пані Ведмедівну, коли ж вона буде розповідати їм нову казочку на добраніч. Хутко вечеряйте, любі, я приготувала для вас чимало чудових історій. Як добре, бабусенько, а про що ти нам розкажеш? Я розповім про своїх друзів, яких я зустріла багато-багато років тому. Знаєте, малята, коли я була молодою, то здійснила справжню кругосвітню подорож. Я була у савані, у джунглях, у багатьох лісах і навіть на північному полюсі. І досі пам'ять зберігає історії про звірів і птахів, як от пригоди непосидючої мавпочки або ж крокодила, який дуже рідко говорив правду. Всідайтеся зручно, я починаю. Казка «Рятівна прохолода». Слониха жалілася чоловікові, могутньому слону Топотуну. Яка нестерпна спека! Незабаром народиться наше дитя, тож варто подбати про якийсь затінок, щоб можна було відпочити, погодувати малюка. Люба, на жаль, у нашій савані мало дерев. Однак я знайду, як потішити тебе. Ось побачиш, ніжно відповів дружині Топотун. А поки що влаштую тобі приємний прохолодний душ. Промовивши це, слон рушив до озера. Він повернувся за кілька хвилин із хоботом, повним води, яку вилив на спраглу дружину. Від такого душу відразу стало легше. «Чекай мене, я невдовзі повернуся», – сказав Топотун і рушив глиб савани. За якийсь час слон натрапив на покинуте селище. Присадкуваті хатинки з глини й каміння були замалі для нього. Він ледве просунув голову всередину, щоб роздивитися, чи не сховався там хтось. Які симпатичні солом'яні стріхи! Здається, у мене є ідея, тішився Топотун.
Він звів догори хобот, учепився за один із дахів і зірвав його з напівзруйнованої будівлі. Отак! А тепер варто знайти якусь міцну деревину, діловито промовив слон до себе. Наступного дня укриття для дружини було готове. Та це ж парасоля! Яка краса! Радісно вигукнула слониха. Нарешті є місце, де можна буде сховатися з дитям від палаючих променів. Казка «Балакуча жирафа». Жирафа Елла була дуже балакуча. Вона й хвилини не могла помовчати, навіть тоді, коли ліпше було спершу подумати, а тоді говорити, або ж узагалі не розповідати про щось. Якось, роздивляючись савану звисока, вона помітила невеликий акацієвий гай із силою силенною свіжих соковитих паростків. І замість того, щоб вирушити туди й поласувати, тут таки стала розповідати про своє відкриття. «О, дякую за інформацію, Елло!» У відповідь на її захоплену розповідь мовив носоріг і стрімголов кинувся до гаю. І вже за лічені хвилини там усе було потолочене, а жирафі дісталися самі голі гілки. Це базікало вибовкає всі наші таємниці. Якщо так триватиме далі, нам доведеться їсти лише кору, нарікали на неї інші жирафи. Тож, коли вони знайшли ставок із кришталево чистою водою, то вирішили тримати це в таємниці від Елли. Та як залишити подружку без води в таку спеку? Однак, якщо відвести її до ставу, то вона всім розбовкає, де він розташований. Довго міркували, але нарешті одному з жирафів спала на думку блискуча ідея. Ходімо з нами на водопій, Елло. А щоб у дорозі не було так спекотно, покрий свою голову ось цією прохолодною тканиною, наче парасолькою, запропонували лепетусі хитрі подружки жирафи. Елла так і вчинила. Тканина охолоджувала, але й затуляла очі, тож жирафа геть не запам'ятала дороги. Коли ж вони повернулися з водопою, то Еллу обступили зебри, носороги та слони. Де ти була? Що бачила? Ой, друзі, радо б розповіла, але нічого, перепрошувала балакуча жирафа. Повірте, я просто нічогісінько цікавого не помітила.
Казка «Небезпечні яйця». Велика колонія пінгвінів мешкала на південному полюсі. Пташенята, з'явившись на світ, довго трималися поряд із батьками у безпеці й теплі. Однак малюкові, найменшому, кортіло пізнати цілий світ. Як можна сидіти на місці? Гукав він до інших пінгвіненят. Подивіться на оті скелі, там якісь печери, а раптом там скарби. Я піду й перевірю. Який ти сміливий, захоплювалися друзі, проте йти з ним боялися. Дорослі весь час торочать, що ми мусимо остерігатися темних печер. Невідомо, хто там може сховатися, думали вони. Це не сміливість, а не розважливість, застерігав малюка старий морський лев. Затям, для таких пуцвіріньків, як ти, світ сповнений небезпек. Та малюк уже помчав до скель, навіть не дослухавши морського лева. Уже в першій печері він помітив гніздо із купою яєць. Цікаво, чи скоро вилупляться ці маленькі пінгвіни? Може, вони захочуть подружитися, подумав малюк. Мені так кортить скоріше з ними познайомитись. Може, трішечки зігріти яйця, малята швидше вилупляться, а їхня матуся подякує мені за допомогу. Скрикнуло схвильоване пінгвіненя і хутенько залізло до гнізда. Краще б воно цього не робило. Зненацька з гучним ляскотом і ревом до печери залетіла велетенська птаха і боляче дзьобнула його прямісінько в лоба. Довелося малюкові втікати, але він таки дізнався дещо нове. Не тільки пінгвіни народжуються з яєць. Полохливе тигреня. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець. Він стрімголов кидався до мами, щоб сховатись за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув. Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися і поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало.
Тапір Тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував: "Гайда на прогулянку. Переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигряча природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість". Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитись мандрівкою, як з верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулася велетенська змія і миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от вона розплющить тапіра. "Гей ти, мотузко! Негайно відчепись від мого друга!" – відчайдушно закричав тигрик і вчепився в зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і Тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить сховатись за ногами і дріменути. Тигрик помчав за ним, а змія засичала і поповзла по стовбуру до своєї схованки. "Твоя правда, Тапчику, – сказав тигрик. Коли вони були вже в безпеці і тапір без перестанку дякував йому за порятунок, тигрик відчував себе справжнім сміливцем. Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості, адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу.